І так, друзі, всім привіт! Зараз ми спробуємо переважити нашу вибраківку, щоб потім від сьогоднішнього там часу, наприклад, врахувати конверсію, яку вони з'їдають, і вагу, яку набирають. Розклали ми нашу вагу. Оця конструкція така зверху, тут піддончик. А сама вага — це від змішувача ми беремо. Вибраківка наша знаходиться отам, в останній клітці. Для цього нам потрібен олівець для зважування, щоб ми могли відмітити, яку свинку ми зважували, яку ні. Щоб не вийшло так, що ми одну свинку два чи то більше разів переважили. І якусь таку значну виберемо з цих, які йдуть на вагу. Ну, вставай, давай. Так, оці ми поки прикриємо, ось так. А ця хай лежить. Оця в нас свинка. Тут є в них у нас три таких, це еф один плюс триста тридцять сім. Це чиста генетика пі ей сі. Зараз ми заженемо і побачимо. Давай, іде, іде, іде. Ззаду ми закриваємо. Так. Заберемо ці всі штуки, щоб не заважало. І так. сто кілограм, я в шоці прям. Та це капець. <laughs> шістдесят кілограм старту. Це ті свинки, які постійно сиділи на старті. І вже на даний час шістдесят кілограм гровера. Вага свинки сто один, ну, сто кілограм. Візьмемо в середньому. Так, оці прибігли, оці вже менші будемо. Тут ми запишемо зараз сто кілограм. Відмітимо її, що вона вже у нас зважена і щаслива. І підемо далі інших приганяти. А можливо, давайте і цю заженемо. Дві разом зважимо. Давай, пішла.
Так, так. Оп. Друзі, якщо та свинка, бачите, відійшов сто важила, то ця вісімдесят два. сто і вісімдесят два. Ось ще одна є. сто. Пишемо вісімдесят два. Так, ми їм зараз промаркуємо, щоб вони не бігли знову на вагу. І приженемо ще три свинки зараз. Якщо ми їх, звісно, зможемо всіх переважити. Так, маркуємо одну і цю. Це P E C, а це F один тридцять три. Оця менша. По ній видно чорні п'ятна ззаді. Так, пішли. Все, йдемо далі. Можливо, зараз когось ще приженемо. Ось наш екземпляр. Бачимо, він боїться йти на вагу. Оп, пішов. Це також у нас генетика P E C. Це хрячок. О, ні, сам іде. Так, забираємо все лишнє. дев'яносто п'ять кілограм. Так, мітимо його і виганяємо. Вага цієї свинки вісімдесят два. Так, і ще в нас одна залишилась. І так, біжить остання, п'ята. Зараз буде на вагах, я покажу, що вісімдесят два кілограми. Це у нас бачу. І так, зараз підіб'ємо підсумки і скажу, що у нас вийшло.
І так, переважили ми їх всі. Зараз порахуємо, яка їх загальна вага. І, наприклад, через декілька тижнів можна переважити їх ще раз буде. І так, друзі, дивіться. п'ять свинок у нас було. сто дев'яносто п'ять, вісімдесят два, вісімдесят два, вісімдесят два. В сумі вийшло чотириста сорок один кілограм на п'ять свинок вісімдесят вісім і два. Ці свинки у нас з'їли шістдесят кілограм старту, сімдесят гровера, що в сумі вийшло сто тридцять кілограм, ділимо на вісімдесят вісім і два. Це приблизно конверсія один і п'ять кілограма. Не знаю, може бути таке чи ні. Ну, в мене чомусь так вийшло. Я точніше вже би міг рахувати від цих свинок, але вони так як знаходяться на двохсторонній кормушки, і так, ну, не можеш на чітко вирахувати, як, скільки саме вони поїдають корму. Ну, результатом я взагалі задоволений.